Вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас двадцять четверте листопада, п'ятниця. Ну і традиційно починаємо день, інформаційний день на моєму каналі з понеділка по п'ятницю програмою «Зарубіжжя». Програмою про події, новини, які стосуються України і як про ці події повідомляли авторитетні засоби масової інформації у світі. Ну, я би акцентував увагу е, на вчорашньому дні, на новині стосовно і події. Це віртуальне засідання групи «Рамштайн» і створення е, оцеї нової коаліції та протиповітряної оборони е, двадцятьма країнами на чолі з Францією і з Німеччиною. Я думаю, що це дуже добра ініціатива і сподіваюся, що вона додасть ефективності протиповітряній оборони Україні проти от атак ракетами, безпілотниками і іншими засобами з боку російських агресорів. Ну, а зараз давайте подивимося і разом, що писали, говорили, повідомляли засоби масової інформації стосовно України за вчорашній день. Ну, Вашингтон Пост. Вашингтон Пост написала достатньо таку, на мою думку, цікаву новину. Це щодо таємних зустрічей китайських і російських бізнесменів, які пов'язані з урядами, про можливий план будівництва тунелю під Керченською затокою. Ну, ці зустрічі відбувалися там наприкінці жовтня, пише Вашингтон Пост. І от вони хочуть створити новий такий от транспортний маршрут, який буде захищений від атак з боку Збройних сил України. Ну, це говорить про те, що Росія розуміє, що рано чи пізно цей Керченський міст буде знищений. І я думаю, що так і буде. Ну, побачимо, наскільки вони зможуть реально побудувати той тунель. Бо це говорить про те, що Росія хоче залишатися в Криму, але я думаю, що ну, час е, звільнення Криму таки прийде. Сподіваюся, що ну, тунель е, не буде побудований до цього часу звільнення, тобто він не буде, ми не будемо дуже довго чекати на звільнення Криму. The New York Times. The New York Times пише про те, що Фінляндія таки прийняла рішення вже закрити е, всі там, окрім одного, пропускні пункти з, на сухопутні на кордоні з Росією. Минулому тижні було закрито чотири. Ну, мова йде про те, що, ну, як заявив прем'єр-міністр Фінляндії Петрі Орпо, що Росія роками намагалася викликати розбрат, похитнути єдність у Європі та послабити Західний альянс і міжнародний порядок, заснований на правилах. Ну, мова йде через те, що там багато йде мігрантів, що ніби на думку керівництва Фінляндії Росія в такий спосіб хоче помститися Фінляндії за її вступ у НАТО. Вона стала тридцять першим членом Північно-Атлантичного альянсу. Ну і добре, хай закривають І не маємо що ходити. Хай собі живуть там в своєму тому вигаданому світі зла, так і ненависті. Американський журнал Newsweek, ну, е, написав також, на мою думку, цікаву новину, е, заяву російського, значить, мільярдера Олега Дерипаски, він наближений, так всі знаємо, до Путіна. Ну, він сказав, що е, є проблеми у Росії з економією, з економікою. І це буде скоро видно. Я думаю, що, ну, це дуже добра така його заява. І він, він говорить про те, що спостерігається загальне падіння цін на товари, в тому числі ті, які експортує Росія, і що це може негативно вплинути на економіку країни. Ну і тут Washington Post, Newsweek, вірніше, нагадує, що сімнадцятого листопада російські депутати затвердили бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік. Там е, загальні витрати на дві тисячі двадцять четвертий рік сягають тридцять шість і шістдесят шість трильйонів рублів. До речі, бачите, три шістірки. Ну, цікаво. Тобто це чотириста одинадцять мільярдів доларів. А от Дерипаска попередив, що бюджет наступного року може не досягти десять, ну, не доотримати десять-дванадцять трильйонів рублів, що складає сто дванадцять і вісім – сто тринадцять, сто тридцять п'ять і тридцять шість мільярдів доларів. Через нинішнє падіння цін на сировину. Це може бути викликано загальним падінням світових цін на сировину, пригніченим економічним зростанням, а також, ну, як кажуть, тиранією <laughs> під, капіталь-, державного капіталіста, підвищ-, підвищенням цін на всі його товари та послуги, вилученням дотацій, субсидій з, з бюджету, написав в себе, скажімо, в соцмережі олігарх. Ну, дуже сподіваюся, що він правий, і хотів би, щоб це було трохи навіть більше, ніж він е, прогнозує. Associated Press пише про, ну, зустріч, скажімо, у Мінську цієї організації, так, договору колективної безпеки О Д К Б, де там виступав Путін, там багато чого розказував. Ну, там цікава новина тим, що Вірменія не взяла участь у цій зустрічі. Це, це дуже добре. Ну, там багато було виступів, зокрема, от, президент чи недопрезидент Білорусі там знову говорив про те, що зброю, яку надає Захід України, попадає на чорний ринок, ми це всі знаємо. Якщо Захід на це не реагує, то ми це сприймаємо як загрозу для нас. Ну, то, як завжди, ніц там повну нісенітницю. Ну, ну то таке. Добре, що Вірменія вже потихеньку, я думаю, що скоро за Вірменію мають інші е, члени цієї організації, цього договору про колективну безпеку, потихеньку звідти виходити. В нього перспектив нема в цій організації. The Economist. Ну, The Economist пише насправді така достатньо велика стаття про проблеми України щодо російських оцих засобів електронної, так, от, боротьби, так, радіоелектронної боротьби. Ну от, і що наводить навіть слова Залужного, що Україна, за словами головнокомандувача генерала Валерія Залужного, опинилася на початку, ну, війни, ну, з переважно системами РЕБ радянських часів.
Спочатку ця розбіжність мала лише обмежений вплив, але у зв'язку з появою відносно статичних ліній зіткнення Росія змогла розташувати свої грізні ресурси РЕБ там, де вони можуть мати найбільший ефект, пише американський, пише е, The Economist. Ну, крім того, там за матеріалами The Economist Україна в березні ніби виявила, що снаряди, так, з джі пі ес, зокрема Excalibur та інші, вони почали не влучати в ціль, тобто це був наслідок роботи саме РЕБ. Ну і там був, до, був така достатньо в травні серйозна доповідь, яку підготували так Джек Уотлінг і Нік Рейнольдс з, з, з інституту та з Русі, це мозковий центр у Лондоні, як пише The Economist, і там, зокрема, ну, вони пишуть, що росіяни встановлюють одну велику систему РЕБ кожні десять кілометрів вздовж лінії фронту. І вони вважають, що серед багатьох російських систем РЕБ вантажівка «Шиповник Аеро» виявляється особливо смертоносною для українських безпілотників. Система має радіус дії десять кілометрів і може взяти на себе управління безпілотником, одночасно отримуючи координати місця, звідки він пілотується, з точністю до одного метра для передачі на артилерійську батарею. Тобто ми бачимо, що нам треба працювати в цьому напрямку дуже серйозно самим і, безумовно, треба ну, звертатися за допомогою до наших партнерів. Я думаю, що в них є необхідне обладнання для того, щоб ми могли як мінімум встановити паритет. Ну, це не дуже приємно насправді, так, така новина, і я думаю, що про це знають у нас, тому кому треба, і роблять якісь відповідні дії, не тільки там які заяви, бо в цій же статті пишеться, що про цю армію дронів, дронів, так, яка там у нас так була заявлена про десять тисяч дронів. Ну, не знаю, наскільки це відповідає дійсності, але Newsweek також написав про те, що ну, там за тиждень можуть бути знищені до двох тисяч, так, таких от дронів, ну, легких, невеликих українських. І це, це, не, це, це не дуже добре. Французька Le Monde. Ну, французький Le Monde також згадує про цю зустріч Рамштайн, про нову е, коаліцію з двадцяти країн на чолі з Францією, Німеччиною. І це дуже, і це дуже, ця новина дуже, скажімо, для нас приємна. Я сподіваюся, що ця коаліція буде дуже-дуже ефективною. Також Le Monde, ну, як і не тільки Le Monde, пишуть про це блокування кордону з Польщею. Зокрема, в четвер помер ще один український далекобійник. дванадцятого листопада була новина, що перший помер, це вже другий. Ну, от пишуть, що це природня смерть, це через те, що треба дуже довго стояти так, от, на, на кордоні, тобто ніяких умов, зараз прийшли вже і холода. Ну, треба це питання якось вирішувати.
Фактично, з четверга, тобто з вчорашнього дня, з двадцять третього листопада, блокування вже поширилось на четвертий прикордонний пункт між Польщею та Україною. Крім того, заявили фермери, що вони також будуть приєднаються там, як мінімум до там, третього січня одні говорять, ну а взагалі була інформація, що якщо не буде нічого там вирішуватися, то щоб знали, що до лютого місяця буде це блокування, і це треба, ну як на мене, поки що не можуть знайти якесь компромісне рішення з цього питання. Також Le Monde повідомляє про те, що про навчання наших пілотів на еф шістнадцять і про те, що деякі країни, такі як Нідерланди, Данія та Норвегія, оголосили, що продадуть Києву ці американські бойові е, літаки. І мова йде про те, що вже навесні можуть бути перші літаки еф шістнадцять вже в Україні. І це дуже добра новина. Süddeutsche Zeitung також повідомляє про створення цієї нової коаліції з двадцяти країн щодо надання більшої підтримки у противітряній, протиповітряній оборони проти, проти Росії. Іспанська El Mundo також е, пише про створення цієї коаліції, тобто в основному європейські так, газети з більшістю писали саме про те, що створена така коаліція протиповітряної оборони. Я думаю, що вона має бути, як я вже казав, ефективною. Е, іспанська ер те ве, ну, якраз пише про це, про блокування от кордону, що кілька сільськогосподарських, так, там, асоціацій у Польщі оголосили, що з цієї п'ятниці, тобто сьогоднішнього дня, вони приєднуються до ініціативи польських перевізників і також блокуватимуть перетини кордону між польською та українською територією в місті Медика. Ну, це, я так розумію, це четвертий пропускний пункт. Ну, і це вони якраз і говорили про те, що до третього січня. Італійська Ля Републіка. Президент Європейської ради Шарль Мішель збирається в понеділок відвідати Угорщину, щоб послабити цю напруженість, викликану тим, що Орбан там погрожує заблокувати початок переговорів вступу України в Є С. Ну, що ж тут зробиш? Маємо двох дуже добрих сусідів, добрих в лапках, звичайно. Також Ля Републіка Італійська пише про те, що уряд Фінляндії якраз е, запропонував, ну, крім того, що там вони закривають і ці кордони, тут така також цікава новина, приємна для нас, що подав з поправку до проекту уряд Фінляндії, до проекту бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік, яка передбачає підвищення ліміту витрат на допомогу Україні. Про це повідомило Міністерство фінансів Фінляндії. Хороша новина. Про цю ж е, поправку, про те, що хочуть підняти ліміт на допомогу Україні, також повідомила і італійська Ла Стампа. Ну, допомога йде до нас, тобто вона не зменшується, як всі там дуже хотіли наші вороги, щоб від нас хтось там змучився, але я думаю, що і нам самим треба працювати над тим, щоб створювати нові види озброєнь всередині країни і, до речі, приймати рішення, які би так чи інакше стимулювали економіку в Україні, а не так, як, на жаль, ну, поки що ми спостерігаємо. У будь-якому випадку Україна з кожним днем все ближче до перемоги. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!